У далекій незвіданій країні, що знаходилася в самісінькому центрі Всесвіту, але про те ніхто не знав, у невеликому містечку жив хлопчик на ім'я Дмитрик. Змалечку він мріяв про подорожі, відкриття нових горизонтів та вивчення світу, але весь час сидів вдома. Одного разу йому все ж випала нагода, і він вирушив у подорож.
О. Візьму з собою банківську карту юніора, яку подарували мені батьки, і смартфон. І піду туди, куди не ведуть Google карти.
Завела його дорога недалеко, до лісочку, що виднівся з його дому на околицях старого міста. Та коли хлопчик зайшов до лісу, то відчув, що він втомився.
Як же ж я втомився, аж валюся з ніг. Перепочину, присяду на колоді величезного поваленого дерева. Зв'язку немає, пограти ігри не зможу. Ого, що це за дивна нора? Я не бачив такої ніколи в своєму житті, навіть в інтернеті.
Дмитрик і не щувся, як опинився в іншому місці. Це ніби той самий ліс, але з'явилися якісь будиночки, метушливі тварини, що в звичному для людей одязі кудись поспішали. Хлопчик розгубився, він не знав, куди йти, а ще в нього почало бурчати в животі. Він був голодним. Дмитрик зайшов в магазин. Яскраві фрукти та овочі ще більше пробуджували апетит. Та з'ясувалося, що в цьому магазині розрахуватися карткою не можна. Завис термінал, потрібна готівка.
Що ж мені робити? Я маю гроші на карті, але розрахуватися ними не можу.
Привіт! Бачу, ти не місцевий. Я Фоксі, місцева блогерка, гідеса і амбасадорка гарного настрою.
А я. я Дмитрик.
Ти ще зголоднів.
Так, я маю гроші на карті, але розрахуватися ними не можу.
А мій юний друже, я амбасадорка гарного настрою. Я виручу тебе, куплю тобі їжу, потім ми прогуляємося до банкомату, і я, і ти мені повернеш борг.
Чудово! Я такий радий, що зустрів тебе.
Ось ми і прийшли. Це банко, на наш помічник в отриманні готівки.
Чудово, але він зависокий для мене. І ще я не вмію користуватися банкоматом. Поясни, що мені робити?
А вже ж, а, мій друже, пояснювати довго. Давай карту, кажи пін-код.
П'ятдесят.
Аго, хлопче, тебе що, не вчили, що не можна розповідати свій пін-код?
Він мені гроші забракував.
Нехай він зніме гроші й тобі віддасть. Давай, пробуй, хлопче, ставай на підніжку, в- став карту от сюди, читай ем, вказівки на екрані. От пін-код так, щоб ніхто не побачив. Забирай карту і гроші.
Так, у мене вийшло. Тримай, Фоксі, дякую, що виручила у скруті.
Та будь ласка, але ще що говорила, що я ще й блогерка. Давай сфотографуємося разом з твоєю карткою. І хай всі мої підписники подивляться, яка в тебе картка з різних сторін.
Та що ж це коїться? Відчепися від хлопця. Блогерка мені знайшлася.
Ах!
Хлопче, запам'ятай, не можна давати карти іншим особам, якщо вони навіть дружелюбні і круті. Фотографувати і виставляти в соцмережі теж не варто. І, до речі, в тебе встановлений ліміт на зняття е, готівки.
Так, мені батьки встановили.
Це добре, да з твоєю довірністю і з такими друзями потрібно бути обачнішим. А і, до речі, як ти потрапив у це місце?
Сам не знаю, але вже хочу додому.
Дмитрику, Дмитрику.
Дмитрику, Дмитрику.
Ось ти де наш мандрівнику. Чому ти пішов сюди сам? І чому ти тут спиш?
Та, та я досліджував.
Добре, що сусідка бабуся Марія побачила, що ти сюди йдеш, бо б не знали, де б тебе шукати.
Дякувати Богу, що з тобою все гаразд. Мамо, давай змінимо пін-код на моїй картці.
Чого це раптом?
Ну, ми його так давно не міняли.
Добре,
Може, раптом його вже хтось дізнався.
Добре, змінимо. Ходімо додому.
Ходімо додому.
Добре.